Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Що відбувається з ринком медпрепаратів в Україні? 3 місяці тому президент оголосив, що ціни на ліки будуть знижені. Однак його ефективні менеджери зробили такий хитрий хід і ухвалили порядок ціноутворення в інтересах саме великих виробників. Про це писали дуже багато ЗМІ. Не буду зараз, і я робила дуже багато програм щодо цього, не буду зараз на цьому зупинятись, скажу тільки так. Що відбулося, чому влада постійно ігнорує інтереси незахищених своїх громадян, от саме про це хочу зараз поговорити. Якщо коротко, в березні президент доручив знизити ціни на ліки. Тобто, фактично за 3 місяці ми не отримали жодного зниження. Тобто лише зруйнували ринок, можна так сказати. Одразу хочу запитатись от в людей. Особисто в мене мама купляє ліки і можу сказати, що вони стали дорожче. От пишіть, будь ласка, чи помітили ви, якщо я, наприклад, зараз помиляюсь, просто пишіть в коментарях, чи справді стали ліки дешевше, бо я цього здешевшення не бачу. Так от, останні 3 місяці влада намагалась виправити те, що зламала. Йшли детальні обговорення, прорахунки, аналіз. Все це тривало десь більше 2 місяців. Вже був напрацьований механізм, як все це виправити, але раптом за пару годин до фінальної наради з'являється абсолютно новий проект документу, який ніхто в очі не бачив. І з'являється питання, а що так можна було? Кілька місяців десятки людей обговорюють, допрацьовують один документ, а потім бах, і за кілька годин з'являється зовсім інший, без жодного обговорення. І що найцинічніше в цьому, що цей новий документ написаний виключно в інтересах великих виробників, які навіть не приховують, що саме їм вигідний оцей новий порядок ціноутворення. Вони це відкрито озвучують навіть на публічних заходах. Ось саме такі рішення, вони остаточно руйнують довіру до державних інституцій. Знаєте, я не фанатка Зеленського, змушена зазначити, що його просто, ну, в котрий раз просто підставляє його оточення. От і все. Не знаю, вникає він все це чи ні, але ось якось так стається. Невиконані обіцянки щодо зниження цін на ліки, я думаю, що президенту ще згадають точно. Але, знаєте, от мені зараз шкода не наших можновладців і не Зеленського, мені зараз шкода саме людей. Людей похилого віку, яким от просто з маленькими доходами вони будуть змушені переплачувати за ліки, які їм життєво необхідні. От і все.
Декілька слів хочу сказати про те, що ще нас чекає в цьому місяці і в ближчому майбутньому, скажімо так, що буде з продуктами. В червні, як ви знаєте, традиційно очікується зниження цін на сезонні овочі, адже на ринку з'являється вітчизняна вже продукція. І хоча фермери й говорять там про значні втрати врожаю через несприятливі погодні умови, які були, але конкуренція буде формувати ціни нормальні, абсолютно нормальні ціни для покупців. Значне зниження ціни на цибулю та капусту прогнозують експерти, а от огірки і помідори будуть падати в ціни повільно через те, що затримується врожай з відкритого ґрунту. Причина – це оці були весняні заморозки, була низька температура протягом травня місяця, все це буде сказуватися. За прогнозами, знову має здорожчати хліб. Я знаю, що багато хто зараз каже, куди ж вже більше здорожчати, але здорожчання буде. Це пов'язане з ростом ціни на пшеницю через невтішні прогнози врожаю саме цього року. Далі, мобільний інтернет. Як не залишитись без мобільного інтернету? Компанія «Київстар» поступово згортає технологію 3G і на її місце приходить 4G. За даними оператора, це дозволяє збільшити швидкість мобільного інтернету на 62%. І ось 24 червня «Київстар» звільняє частоти 3G в Києві на користь 4G. Йдеться в повідомленні на сайті компанії. Надалі такі зміни чекають низку інших населених пунктів. Тобто в липні це відбудеться в Київській, Дніпропетровській областях. Щоб користуватись 4G, смартфон і сім-карта повинні підтримувати технологію LTE. Якщо сім-карта не підтримує 4G, її можна безкоштовно замінити в магазині «Київстар» або в магазинах-партнерах, там «Цитрус», «Алло», «Гудок», «Мобілочка» і так далі, або замовити доставку на нову пошту. При цьому номер телефону, тариф, гроші на рахунку, всі підключені послуги, все це зберігається. Якщо телефон не підтримує нову технологію, то телефон доведеться змінити на сучасніший або користуватися старим без опцій мобільного інтернету. Думаю, що багато для кого це буде незручним, але якось так. І нові ліміти на карткові перекази. З червня банки знизять ліміт на перекази для низки своїх клієнтів. Якщо раніше клієнти груп середнього і низького ризику могли перераховувати до 150 тисяч гривень на місяць, то тепер обмеження становить 100 тисяч гривень. Обмеження не стосується клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, тих, хто отримують відповідні суми на зарплатні картки, волонтерів і благодійні організації. Також не будуть обмежувати перекази між рахунками клієнта в межах одного банку. За потреби переказати більшу суму необхідно буде надати банку документи, які підтверджують джерело і розмір доходів.
Якщо підсумувати останню новину, то можу сказати так, що тотальний контроль. Влада просто хоче ввести тотальний контроль, вже вводить його потрошку. А ось взяти одне з останнього. До речі, якщо хочете, щоб я розібрала повністю цю тему, що стосовно нової пошти, що тепер людям можна тільки 5 посилок надсилати в місяць накладним переказом, тобто тільки 5 посилок, більше ні. Якщо більше 5 посилок, оформлюйте, будь ласка, ФОП. Тобто ось ми бачимо, ставте, будь ласка, плюсики, якщо хочете, щоб я розібралась в цій темі і вам розповіла, як там і що це відбувається таке. Бачу тільки те, що це тотальний контроль. Тотальний контроль, хочуть бачити, що, де, як, коли, скільки і так далі. Тобто хочуть все знати. Хочуть все знати про фінансові моменти, де заробив, як витратив і так далі. Скільки, що, кому і як. Думаю, далі буде більше. Будуть вводити більш різні механізми, які будуть дозволяти <clears throat> слідкувати за доходами людей. Хочуть, щоб офіційно всі працевлаштовувались, робили всі офіційні операції грошові. Тобто, ну от якось так. Побачимо, що воно буде далі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.